Привіт, друзі! В ефірі «Нова генерація», де ми говоримо про цікавих і талановитих. Сьогодні до мене в студію завітав фотограф і просто дуже хороша людина Володимир Боїшко. Привіт!
Привіт.
Розкажи, будь ласка, нашим телеглядачам, як ти захопився фотографією?
Фотографією я захопився досить, як сказати, недавно, тобто десь близько п'яти-чотирьох років тому. Була в мене ідея створити щось нове для міста, а також для цих жителів. Був куплений фотоапарат, певний такий не досить дорогенький, і пішов я фотографувати листочки, город, місто, тобто щось нове. Спробувати себе в цьому руслі, в цьому напрямку. А також близько року-двох назад я пішов в комерцію, тобто вже знімання весільних фотографій, весільної там прогулянки, різні стилі.
Тобто тебе підштовхнули до того, аби займатися фотографією саме люди. Як ти вважаєш, чи усі починаючі фотографи фотографують спочатку листочки, <laughs> природу, тренуються на цьому, а потім вже переходять до більш серйозних зйомок?
Я думаю, так, обов'язково потрібно якісь, якусь базу знань мати, перші свої помилки проходити і бачити це якби в майбутньому щось, регенеруватися. Тобто.
А кому показував свої перші фотографії?
Перший, ну, у мене є друг Михайло, ми з ним з, практично з дитинства разом в техніці, в щось новинках, щось пробуємо, щось стараємось. Ходили разом, купили два фотоапарати, ходили, критикували один одного, показували один одному. А також зі мною завжди поруч моя людина, дівчина, тепер вже жінка Антоніна. Вона була як модель для мене, тобто я її завжди фотографував, викладав фотографії, тобто ці були перші мої кроки.
Скажи, будь ласка, як ти ставишся до критики?
До критики ставлюсь досить е, добре, тому що без критики не було б результату. Але не люблю тих людей, які критикують, не маючи за плечима історії і бази знань. Розумієте, є, бувають такі люди, які е, щось там підказують, щось хочуть щось поміняти, креативнічати в другу, ну, в інше русло, але не хочу прислухатися до таких людей.
Тобто слухаєш критику тільки тих людей, котрі є професійними в цій в певній галузі, так?
Так. Так, звісно, так. Да.
А ти себе вважаєш самокритичним?
Я думаю, так, тому що я перед зйомкою завжди ставлю собі якісь цілі. Тобто в мене там є, наприклад, відзняти молоду пару в такому-то напрямку, в такому-то руслі, іменно такі кадри зробити, композицію вистроїти так, як мені це необхідно, а потім після цього, звісно, себе критикую, щось не доробив, щось зробив.
А де ти, до речі, вчився саме е, мистецтву фотографувати?
Ну, якби сам, я самоучка, тобто, я, можна сказати, в мене було вколо друзів фотографи, Можу відмітити Юру, знайомого одного, який мене навчав. От я ходив до нього додому, він мені показував, що таке діафрагма, витримка, <laughs> ісо. От. І потрошки-потрошки в цьому колі закрутився, і мені більш сподобалося. Я, в принципі, по характеру такий темперамент, що більш-менш люблю непосі-, непосидючість. І якось більш...
Тобто недостатньо мати хороший фотоапарат для того, аби вміти фотографувати. Все-таки потрібно витримати цей ракурс, потрібно знати, що це фокус, як зробити фокус і що в розфокусі.
Так, обов'язково. Певні настройки обов'язково повинні, е, якби, е, бути в голові закладені в людини.
Тобто
Тому що, щоб просто так сфотографувати якийсь певний кадр, воно вийде, але воно не настільки буде якісно і для людей.
зараз ти казав, що вже пішов у комерцію, проте до того в тебе були дуже цікаві проекти, один із яких є таймлапси, так?
Так, звісно.
Е, ти відзняв відео про наш Ужгород. Розкажи, будь ласка, про це трішки деталі.
Ну, це історія дуже глибока і довга. Ми з напарником Михайлом Микитою, е, взяли за цей проект після, е, першого мого таймлапсу про Ужгород, я його відзняв. Е, Була написана ідея, було написано про-, про-, пропрацьований план, е, чіткий, по чому, по цьому нам треба було якби слідкувати. Були певні локації, які вибрані, е, були також нами, і були завишені цілі досить високо, тому що ми хотіли щось зробити, ну, грандіозніше, чим попередній мій таймлапс, просто поставити камеру біля річки і відзняти. Тобто були, е, певні локації, такі як шістнадцятиповерхівка, е, було також, е, собор біля України, де не пускають нікого, і ступеньки такі, що трошки тяжко по них ходити. <laughs> Тобто ми туди вилізли без перил, відзняли, ну, було багато, маса задоволень.
Я пропоную нашим телеглядачам переглянути те, що ви створили, <laughs> так, і продовжимо вже розмову предметно.
Знаєш, Володь, таке враження, ніби час там рухається безперервно. Ми спочатку от з нашою всією знімальною групою сперечалися, чи це є відео, чи це є фотографія. От розвій наші, будь ласка, здогадки.
Да, я можу вам сказати, да, багато людей думають, що це відео, що це просто ставиться камера, знімається відео і ускорюється там трошки, але зовсім це не так. Можу запевнити, що це сто відсотків фотографії. Тобто там в цьому ролику було використано тридцять п'ять, близько тридцяти п'яти тисяч фотографій. Так. Вони всі накладуються на доріжку, монтуються, обробляються, і також виходить якийсь шести-семисекундний ролик одного, наприклад, одної локації, на який ми можемо провести від години до восьми годин, тобто на одному місці.
Що було найскладніше? Стояти, чекати, поки е, усе відзніметься, чи вже потім працювати за кадром?
Е, Стояти, я б сказав, п'ятдесят на п'ятдесят, тому що стояти за камерою, і це було як і, на, і найважче, так і найемоційніше. Тобто ми чекали, ми чекали цього результату, ми хотіли вже, щоб це доклацало, ці вісімсот фотографій раз в одну секунду в п'ять, і подивитися на результат. А також, приходячи додому, ми з великим натхненням, бачивши, що вийшло, стрімко рухались вперед і знімали щось нове ще більше і більше.
Результат виправдав ваші сподівання?
Так навіть більше, чим, ніж ми очікували.
А як щодо користувачів соціальних мереж у мережі YouTube, як вони відгукувалися про це відео?
Так, дуже, дуже добре. Ми одразу ж після, ем, е, ну, коли виклали його на, на, на YouTube, переглядали коментарі і дуже були здивовані сильно, тому що Україні, ну, якби ужгородці, верніше, м, М, Дуже багато відзивалося про то, бо є багато людей, які від'їхали з Ужгорода, пішли в різні місця жити, також за кордон. Люди всі писали і казали, що дуже молодці, хороша робота, і репостили, показували своїм друзям, звідки ми родом. От в такому стилі.
Тобто ви показали наше місто як найкраще.
Так.
Ти згадував про те, що певній роботі передує план. Тобто перед тим, як ти йдеш, чи створюєш якусь таку соціальну роботу, чи це буде якийсь весільний проект, чи портретна зйомка, ти все-таки складаєш певний план дій, так? Що йти, куди.
Так, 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 звісно.
Тобто це не просто піти, відфотографувати і піти, так?
Ні-ні-ні. Це... Ні, да. Да-да-да. Е, п- е, с- ну, якби перед весі... перед зйомкою якоюсь певною е, складається план, якби він може бути чи на бумазі, чи в електронному форматі. М, Що потрібно зробити? Що ти хочеш від цієї зйомки? Тому що це саме, е, якби, саме е, важливе питання с- самому собі потрібно зада- задати. Що ти хочеш від цієї зйомки? Чи ти хочеш просто пі- пі- відфотографувати, чи ти хочеш щось залишити, чи ти хочеш е, якийсь е, вау-ефект зробити, розумієте? Тобто є різні, е, різні градації цього. От в такому десь.
Чому ти вирішив переключитися саме на весільні зйомки?
Ну, весільне це якби більш було м, і для хобі, і для е, більш такому, в такому стилі хотів знімати щось. Бачивши ці роботи майстрів наших ужгородських фотографів, які працюють на ринку більше семи-восьми років, я задавався собі питанням, а чому я не спробував ніде не вчитись, ніде не ходити, не, ні на різні майстер-класи, просто попробувати щось, що в мене вийде. От я амбіційна людина, перед собою поставила цілі, хочу щось комусь доказати навіть собі.
Портретна зйомка. Прийшов, побачив, сфотографував, грубо кажучи, так і до побачення.
Ну, да.
Весільна, напевно, потребує більшої підготовки. Чи потрібно тобі, як фотографу, дізнатися про цю пару більше для того, аби вловити їхню емоцію?
Так, звісно, ми перед весіллям за тиждень, за пару днів е, збираємось з ними в кафешці, обсуждаємо всі нюанси, які вони по характеру, які у них темпераменти, які, скільки вони разом, е, їхні всі якби емоційні бажання, що вони хотя, хотя, ну, що вони хочуть отримати в результаті. Це все ми, звісно, обговорюємо, і від цього вже в мене якась база знань, якась історія про них, і я вже формулюю сам зйомку, в якому стилі, в якому руслі направити.
От якраз щодо стилю і русла, от е, ти все дізнаєшся і чи враховуєш бажання самих молодят? Тобто, якщо вони такі драйвові, енергійні, а вони все-таки хочуть відійти від своє, свого характеру і показати себе у більш такому романтичному напрямку.
Так.
Чи ти погодишся з ними, чи ти все-таки будеш наполягати, що ні, ми робимо драйвове, тому що це більше вас розкриє?
Ну, як правило, я завжди питаю, е, чи вам е, Ем, ну, фотку в русі робити, ну, більш-менш в- розкривати їхній потенціал з, е, з точки зору е, не постановки. Тому що постановка — це просто, я говорю, який ракурс, вони стають, дивляться один на одного, цілуються або ще щось роблять. Тобто це не креативно. Я їм сам це говорю, і вони говорять, як правило, обирають сімдесят на тридцять, тобто сімдесят того, що я їм рекомендую. Тому що це, я, я думаю, більш вдало буде саме з цією парою.
Мені здається, зараз навіть уже і в моді такі випадкові фото, так їх можна назвати, тому що саме тоді ти можеш ловити оту потрібну емоцію.
Так, так, звісно. Да.
Як вважаєш, як парі потрібно вибрати саме свого фотографа?
Свого фотографа, я думаю, що це буде при першій зустрічі зразу ж відомо. Е, якщо людина, наприклад, підходить по стилю, підходить по характеру, підходить по м, певним якимось критеріям, як, як людина, вона має подобатись як людина в першу чергу. Якщо вона подобається як людина, то вона буде, з- як правило, на весіллі обов'язково.
Я знаю, що ти також зі своїм другом ви ввели таке трішки нововведення в нашу ужгородську фотографію і розбавили її саме з відео, так вона називається Love Story.
Так, так, так.
Давай переглянемо, що з цього вийшло.
З ним я почуваю себе коханою, щасливою. Він створює спокій в моїй душі.
Перший раз, коли я її побачив, я подумав, що о, друже, це не твій рівень. Після того, як ми погуляли, поговорили, щось мені підказало, що буде і друге побачення, і ще раз я її побачив.
Подобається мені в ньому те, що він завжди впевнений в собі, має всі відповіді на всі мої запитання, може у всьому мені допомогти, дуже турботливий, ніжний, ласкавий. Я дуже рада, що зустріла його і вдячна всім обставинам, які допомогли нам познайомитися і зустрітися.
Тож, як я розумію, саме до вас, до вашої команди цього ніхто не робив, так?
Так, ну, в- саме в цьому місці, в Ужгород, ми ще такого не бачили, тому що ми хотіли запровадити щось нове, ми якби, ну, націлені на креатив, тому що ми не хочемо робити все так, як роблять це інші. А ми, е, е, в нас був переможець конкурсу, у нас, у нас створилась група The Family, наш бренд, е, від, е, і був е, переможець конкурсу, який ми відзняли безкоштовно love story в стилі фото-відеозйомки. Тобто там є елементи фотографії, а також сімдесят відсотків відео. І це все в одному форматі, дуже цікаво.
Воно надзвичайно гармонює, тому що м, от дивишся на фотографії, вони як вплітаються в це відео. Через те, напевно, що тематика одна і та сама, так?
Так, тематика одна й та сама. Ми працювали разом іменно в ту ж саму секунду. Тобто він, е, Михайло знімає відео е, якесь, а я в той момент е, ловлю кадри емоцій. І ми під час монтажу це все вклеювали рівно туди, де треба.
Скажи, будь ласка, чи був у тебе досвід екстремальних зйомок?
Так було одне весіллячко, то ми знімали в дощ, максимально великий дощ. Я порекомендував взяти зонтик, ну, якби парасольку білу, але вони щось не вийшло в них, і получ... ну, вийшло так, що необхідно було знімати. У нас було дві години, ми поїхали на локацію, де було просто нереально болото велике, і знімали, це було весело, це було круто, це було настільки було емоційно, що вони потім стали хорошими друзями моїми, <laughs> і, і фотокнигу замовили. Ну, коротше, люди були в захваті.
Тобто це є такі випадки, котрі, напевно, вже тобі і запам'яталися найбільше, так?
Це обов'язково, так.
А де тобі краще все-таки знімати? В студії чи десь на виїзді на природі?
Ну, мені краще на природі, десь на виїзді, тому що там йде компоновка з заднім фоном, з локацією, тому що це, ну, можна підстроїти, підлаштувати людей саме так, як тобі це необхідно. Саме зловити емоцію, передати, як на моїх фотографіях є на морі, я свою дружину фотографував, з чайкою навіть фотографія, яка вийшла, просто вона махнула так платтям, і це все зіграло в студії, таке трошки не вийде.
Які напуття ти можеш дати людям, котрі збираються тільки займатися фотографією? Новачкам.
Угу. Ну, можу надати на путі такі, що беріть, вставайте і робіть, тому що це саме важ... ну, найважливіше, тому що коли ви встаєте, у вас завжди вийде. Коли ви щось попробуєте, це не невдача, це опит. Ну, це багаж знань, який ви кладете собі в сумочку і йдете з ним далі. І ви це будете все використовувати в майбутньому житті, і у вас все вийде.
Зараз ти піднявся вже на вищий щабель, тобто вже трішки комерціалізувався, так, усі ми люди, всім нам потрібно заробляти.
Угу.
Але все ж таки, чи не плануєш ти звертатися і повернутися до соціальних проєктів? Чи маєш якісь такі плани, от, типу, як ти знімав таймлапс, так, і таке інше?
Угу. Ну, хочеться ще відкрити е, місто з іншої сторони, з іншого боку, з іншого ракурсу, показати людям, де ми живемо. І е, я чув багато відгуків, що кажуть, що Ужгород вже не тот, е, все вже трошки інакше. Але запевняю, що це зовсім не так. Ви не бачите е, тих ракурсів, тих моментів, тих елементів міста і тих людей навіть, які нас оточують.
Чи маєш ти якусь мрію? Поки що мрію, так, а незабаром ціль, от якої ти прагнеш, аби була твоя фотозйомка?
Так, я дуже хотів би стилізовану фотозйомку зробити за кордоном в певному замку. Не буду розкривати секрети.
Стилізовано маєш на увазі, аби це був вісімнадцятий вік, дев'ятнадцятий, так, до вбрання, чи суто от як архітектура?
Повністю. Суто стилізовано по всім, ну, по всім напрямкам. Тобто вбрання, конкретно до віка, ну, не, не, якби не підбираюся, але вбрання, стиль, різні певні персонажі, тому що в мене є конкретно написано, хто це має там бути. От в такому стилі трошки.
Володя, я тобі дякую, що ти завітав до нас у студію, поділився не тільки своїми здобутками, надбаннями, але і мріями. Ми бажаємо тобі, аби твої мрії перетворилися у цілі. А вам нагадую, що це була програма «Нова генерація».
Дякую.
Зустрінемося за тиждень у колі молодіжних програм. Творіть і будьте креативними. На все добре!